Травень буде дуже гарячим, особливо для серіаломанів. Отож, ось вони, найочікуваніші серіали травня, які треба глянути. Ви на каналі НеКанон. Мене звати Настя. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько. Хай б'ється. Чотири сезони. Тепла комедія з нотками драми, ностальгії і вічного питання, чи може дружба витримати дорослість. Це як білий лотос, тільки без трупів, але з розбитими серцями. А в головних ролях прекрасний Стів Карел і Тіна Фей. Легендарні коміки постануть у новій ролі змучених життям людей середнього віку, які щосезону їздять на спільний відпочинок з друзями. Але дружня ідилія руйнується, коли одна з пар розлучається і дехто приводить у відпустку нового партнера.
How did you two meet?
Ginny is my dental hygienist.
I get it. She's young and hot, right?
Don't see a ton of upside for me in answering that.
Poker Face. Цей серіал нарешті повернувся з другим сезоном. Чарлі Кейл знову у грі. Тепер ще більше брехунів і ще більше тих, хто думає, що зможе її провести. Чарлі – це жінка з унікальною здатністю миттєво розпізнавати брехню. У другому сезоні вона продовжує блукати Америкою, стикаючись з новими героями та ще складнішими злочинами. Формат залишається справа на тиждень. В кожній серії нова пригода, але загальна сюжетна арка тільки загострюється. До другого сезону кілька днів, тож пора передивитися перший сезон з іронічним тоном, ретро-стилем і фантастичною грою Наташі Ліон.
I got this thing, I can tell when someone's lying. It's kind of a thing I do. So, who are you?
I am Felicity Price.
Nope, try again.
I am.
Bo.
Назавжди. Якщо раптом захотілося повернутися у часи юнацьких переживань, то серіал «Forever» якраз для цього. В його основу ліг культовий роман Джуді Блум. Двоє підлітків переживають перше кохання – ніжне, незграбне та чесне. Але попереду вибір, дорослішання і ті самі моменти, коли здається, що серце ламається назавжди. Серіал обіцяє підкорювати своєю щирістю, хоч тут і немає рожевої романтики з тіктоку, зате є реальні і трохи болючі емоції.
Я не хочу тягнути тебе вниз.
Та тобі не треба хвилюватися про це.
Гадаю, що між нами є щось хороше.
Тобі залишились тижні до стипендії для Говарду. Не давай йому відволікати тебе.
Рання заявка – твій найкращий шанс.
Ти вже все спланувала.
Ні, ми спланували.
Я завжди буду з тобою.
Погані думки. Всі ми іноді уявляли, що тостер живий. Так от, цей серіал доводить, що ви не одні. Отож, відчуття від цього серіалу такі, що це було знято прямо з наших нічних думок, коли мозок вже заснув, а логіка пішла гуляти. Серіал «Погані думки» – це чорна сатирична антологія. Кожна серія – це новий сюжет і нова дичина від зомбі в Тіндер до котів, які управляють урядом. Є вайб чорного дзеркала, але з додаванням ЛСД.
Now the sheriff is coming in right now.
Thank you.
Hey, speak of the devil. Sheriff?
I like that.
Любов, смерть та роботи. Четвертий сезон. Традиційно кожен епізод цього серіалу антології засновано на науково-фантастичному фільмі «Важкий метал» 81-го року. І в кожній серії нова історія, яка сюжетно не пов'язана з іншими. Втім, усіх їх об'єднує тематика, вказана в назві серіалу «Любов, смерть та роботи». При цьому кожен епізод серіалу може містити лише один з цих елементів або ж кілька. Цей серіал захопив кінофанатів по всьому світу, а над його створенням працюють найкраще. Зокрема, Тім Міллер, який доклав свою руку до «Людей Ікс», «Шибайголови» та «Дедпула», а ще «Термінатора» 2019 року. В четвертому сезоні загалом 10 епізодів, і всі вони вийдуть одночасно.
Race begin! A contest of heroes worthy of this celestial union.
They are called fountains. Sample my power, foul creature.
Дастер. Якби Тарантіно знімав серіал для HBO Max, це було б саме воно. Сюжет серіалу переносить нас у далекий 1972 рік на пустельний південний захід США, де агентка ФБР змушена об'єднатися з гонщиком-утікачем, аби зруйнувати кримінальну імперію. Сюжет повний погонь, димних барів, гангстерів, вусів і бензину. Продюсер, до речі, Джей Джей Абрамс, який працював над фільмами саги «Зоряні війни», «Стартрек» та 5 частинами «Місії нездійсненної». Саундтрек у Дастера прямо як на пластинці тата і нарешті погоні без зеленки.
You said we got to find out what happened. Well, I found a thread, and I'm going to keep pulling until I unravel this thing.
Right on.
Hold on.
Вбивце-бот. Серіал створили за серією романів Марти Велес, і по факту в ньому зібрали найкраще від фантастики, філософії і усім нам знайомих жартів про людську тупість. За сюжетом робот-охоронець виривається з-під контролю та замість вбивати починає допомагати людям. При цьому має реальну залежність від серіалів. Загалом це якби Воллі вирішив стати тіктокером і терапевтом водночас.
Що за срань? Ти міг мене вбити! Шанс був, так. Але ж усе обійшлось.
9 ідеальних незнайомців, другий сезон. Ніколь Кідман знову відкриває свої чакри, але цього разу на висоті в 2000 метрів над рівнем моря. Дев'ятеро нових героїв приїжджають на оздоровчий ретрит до Альп, а замість чаю з ромашкою, мікродозинг, медитації і таємниці, які викопуються швидше, ніж сніг. Творці серіалу обіцяють новий сеттинг, ще більше драм, флешбеків і диких поворотів. І, звісно, що Ніколь Кідман, яка практично стане в серіалі магічною істотою.
You'll have to trust me. I don't. The past must be reckoned with. You came to me a broken woman. And you break everyone you try to heal.
«Сирени» – це сучасна драма з елементами трилера і прекрасним акторським кастом на чолі з Джуліанною Мур. Тут сестринство – це не про обійми, а про зраду в дизайнерській сукні. Сюжет розповідає про дві сестри: одна успішна адвокатка, а інша закохується в її шефа. Ідеальні фасади, ідеальна брехня. «Сирени» – це про токсичні родинні зв'язки, амбіції та помсту.
Здається, моя сестра дуже обожнює вашу дружину.
Так, Кікі вміє впливати на людей.
Дихання. 10 з 10. Моє. Візьми мою жуйку.
Відділ нерозкритих справ – детективна прем'єра від Netflix, яка може подарувати нам нового Шерлока. В центрі сюжету зухвалий і геніальний детектив, що очолює поліцейський відділок в Единбурзі. Команда у детектива теж ексцентрична, але це не заважає їм розплутувати справи. Серіал заснований на одноіменному циклі романів данського письменника Юсі Адлер Олсена, і у його книг вже була місцева екранізація під назвою «Містеріум». Перший сезон від Netflix налічуватиме 8 епізодів, і всі вони вийдуть одночасно.
Кращі сестри. Цей серіал підійде для тих, кому не вистачає пасивної агресії, бо тут її буде вдосталь, особливо під час сімейних застіль. В центрі сюжету вбивство чоловіка та двоє сестер, одна з яких була його дружиною, а інша колишньою. Всі мають мотив, всі щось приховують. Розкрутка йде повільно, але потужно. Детективна атмосфера гарантована, яка при цьому нагадуватиме вам велику маленьку брехню, тільки з ще більше сімейного фону.
Life is a lie!
Be careful. There's still a killer out there.
Sometimes we dig. We don't like what we find.
І просто так третій сезон. Керрі Бредшоу повернулася в третьому сезоні серіалу «І просто так». І тепер вона блогує не про секс, а про болі в спині. Схоже, що продовження «Секс і місто» має купу фанатів, заради яких головні акторки готові повертатися на маленькі екрани в образі своїх героїнь. Жінки знову на вулицях Нью-Йорка, але вже з трохи іншим пріоритетом. Замість коктейлів – вітаміни, замість драми – ще більше драми, але з новими чоловіками. Фішка сезону в тому, що чутки про повернення Саманти ми підтвердимо або спростуємо виключно 29 травня. Більше персонажів з минулого нам також обіцяють і, звісно, ще один крик у подушку від глядачів. Чому я все ще це дивлюсь?
And when the plot twists, we can choose to embrace a new chapter.
Really sorry.
Apology accepted.
Well, that was easy. I'm gonna go now.
Ось вони, найочікуваніші серіали травня. Який чекаєте ви? Напишіть в коментарях. Ви на каналі НеКанон, я Настя, Настя у світі кіно. Підпишіться на канал, поставте серденько, хай б'ється.